Доброго дня, шановні присутні! Минуло тридцять років, а чорний день Чорнобильської трагедії продовжує хвилювати людей і тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто пізніше народився далеко від покривдженої землі. Цей день не минув безслідно, він розплодив по світу багато трагедій, він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ.
Сьогодні Чорнобиль для нас – це майже три з половиною мільйонів постраждалих від катастрофи та її наслідків. Це майже десять відсотків території, що зазнала прямого радіаційного ураження. Це майже сто шістдесят тисяч людей із ста двадцяти населених пунктів, яким довелося залишити рідні домівки і переїхати в інші місця. Ми, українці, повинні пам'ятати і шанувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо. Чорнобиль був, є і буде. А тому згадувати про нього потрібно не лише раз на рік, а робити це постійно. Бо що б там не було, але ми всі маємо пряме відношення до трагедії, і відлуння чорнобильських дзвонів буде чути ще не одне покоління.
Указом Президента України від десятого листопада дві тисячі шостого року про День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС встановлено День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, який відзнача-, відзначається щороку чотирнадцятого грудня. У багатьох можуть виникнути сумніви, навіщо потрібен цей день і чому саме чотирнадцяте грудня вибрано для вшанування учасників ліквідації. Справа в тому, що тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком.
Шановні учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, в першу чергу хочу не привітати вас з святом, а подякувати вам за те, що ви зробили тридцять років тому. Я, будучи тоді дванадцятирічним юнаком добре пам'ятаю, як в той час влада, мас-, засоби масової інформації на той час, телебачення, газети замовчували ті масштаби тої трагедії, яка відбулася двадцять шостого квітня. І, чесно кажучи, склоняю низько голову перед вами за те, що дійсно було зроблено, адже іменно тридцятого листопада, як дівчата казали, було завершено будівництво першого саркофагу над цим енергоблоком, який взірвався. Громадську позицію, високий професіоналізм, мужність і героїзм під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Штурману Віктору Івановичу. Панчику Адальберту Адальбертовичу. Ще раз гарно дякую всім.
Нині на рубежі тисячоліть загроза смерті планети Земля від екологічної катастрофи більш реальна, ніж загибель від ядерної війни. Чорнобильська трагедія – це жорстоке і, мабуть, останнє попередження людству про те, що час розкидати каміння вже минув і настав час каміння громадити.
Шановні учасники сьогоднішнього круглого столу, бо так сьогодні наш захід чи мероприємство називається. Ми з вами неодноразово зустрічалися на таких заходах, таких мероприємствах. І двадцять шостого квітня попередні роки, і вже доброю традицією стало чотирнадцятого чи трошки пізніше, бо так сталося, що чотирнадцятого числа, по-моєму, в Ужгороді було, і був день і тут загружений, тому перенесли, ну, вшанування в нашому районі на сьогоднішній день. Як уже ведучі, а вони забрали, я думаю, що від усіх, і виступаючих у тому числі, і від нас забрали, забрали і виступ... розказали все дуже, так би говорити, стисло, але практично всю історію від початку тої страшної трагедії, яка сталася двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Я вже говорив в минулому році, коли ми зустрічалися у кінотеатрі, була у нас там зустріч, і ми тоді говорили, що наскільки треба було Не цинічно, не поважати, не любити свій власний народ, особливо на території нашої держави, ну тоді ще не держава була, була Республіка Україна, щоб після Чорнобиля двадцять шостого, після взриву, після тої аварії, яка сталася, після розповсюдження атому, провести у Києві першотравневі святкування і лише після того, ну, ніхто не знав, навіть працюючи тут у районі, багато з керівників, які працювали в партійних органах, навіть не знали, що сталася така, наскільки було така аварія, наскільки то все було засекречено. Із святом Різдва Христового. Хто вже святкував Миколу, дуже добре. До кого, може, Микола по якійсь причині не зайшов, бо, ну, може, адрес перепутав, чи, чи можливо, не, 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 не то письмо до нього дійшло, чи не туди попало. Я думаю, що Дід Мороз буде йти, і Дід Мороз виправить його помилку. Саме головне, щоб був у кожній нашій родині, кожній сім'ї мир, спокій, благодать, щастя вам, здоров'я і всього-всього найкращого у новому, і не лише у новому році, а на всі роки попереду. Дякую вам.
Доля повела у Чорнобиль ліквідаторів різними шляхами. Одні потрапили туди за покликом душі, інших привели професійні обов'язки або повістка військкомату. Герої-чорнобильці, ви ризикували своїм життям і здоров'ям заради нас, заради нашого майбуття. Ми зобов'язані перед вами теплом, ласкою, усмішкою, що випромінюється з наших сердець і сердець наших дітей. Ви – захисники нашої країни.
Запрошуємо до слова голову громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Тячівського району Ковальчука Миколу Григоровича.
Шановні присутні, я би попросив вас хвилиною мовчання пам'янути всіх друзів моїх і всіх ліквідаторів, які не змогли дожити до цього часу. І я хотів би виразити подяку і державній адміністрації нашій, і виконкому за чуйне ставлення до проблем чорнобильців, оскільки постільки можуть вони зробити, розумієш. Тепер нам виділили приміщення. От, і у всіх питаннях, які ми звертаємося, що являється в компетенції державної адміністрації, виконкому, усі питання до сьогоднішнього дня вирішували в позитивному плані. За це, я думаю, ми будемо вдячні їм, що вони розуміють наші проблеми.
У квітні дві тисячі дванадцятого року розпочалось спорудження нового саркофагу на ЧАЕС. Будівельники більше трьох тисяч робітників працюють вахтовим методом, аби не перевищити дозу допустимої радіації.
Встановлення конфінменту було розпочате дев'ятнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Загальна маса конструкції разом з допоміжним обладнанням тридцять шість тисяч тонн. Важким відлунням в наших серцях. Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. Величний подвиг здійснили всі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Від усього серця зичимо ми героям-ліквідаторам та всім тячівцям, хто пам'ятає світ до Чорнобиля, і тим, хто народився вже під ча-, після катастрофи, міцності духу, здоров'я і впевненості у завтрашньому дні. Нехай мирний атом служить на благо людства. Ще раз всім ліквідаторам щира подяка і шана. Дякуємо.